Привіт! Вже кілька лекцій поспіль ми говоримо про аналіз звітності державних та приватних компаній. Сьогодні переходимо до аналізу іншої групи – комерційні банки. Тема більш ніж актуальна, зважаючи на банкопад дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Протягом цих трьох років вісімдесят сім банків було визнано банкрутами. Після цієї лекції ми зрозуміємо, чому ж вони збанкрутували. Та з новими знаннями окремо розберемо кейс Приватбанку. З цієї теми в мене для вас є гарна та погана новина. Погана новина – це те, що показники аналізу банків є доволі складними для обрахунку. Гарна новина, що всі банки звітують згідно з ем ес еф зе, це міжнародні стандарти фінансової звітності. Вони оприлюднюють свої фінансові звіти разом з висновком аудитора, у яких рахують найважливіші показники. Більше того, Національний банк України публікує масу інформації та аналітичних висновків у звітах про фінансову стабільність, оглядах банківського сектору та інших публікаціях. Почнемо з того, що ен бе у розробив перелік нормативів діяльності банків відповідно до міжнародно прийнятої конвенції Базель. Дотримання цих нормативів забезпечує стабільну діяльність банків та своєчасне виконання їх зобов'язань перед вкладниками. Існують чотири блоки таких показників. Це нормативи капіталу, ліквідності, кредитного ризику та інвестування. Ось про них ми і поговоримо. Але спочатку потрібно зрозуміти, як виглядає фінансова звітність банків та де її шукати. Так от, фінансова звітність банку формально складається з п'яти звітних форм. Ми вже знаємо ці звіти. Це звіт про фінансовий стан, який показує джерела коштів банку та напрями їх використання. Це звіт про прибутки та збитки і звіт про сукупний дохід, які показують види доходів та прибутковість банку. Звіт про зміни в капіталі, очевидно, показує всі операції з власним капіталом за період. Відразу зазначу, що звертати увагу потрібно тільки на звіти, підтверджені аудитором. Супер зручно, що основні статті звітності всіх банків зведені в таблиці ен бе у «Показники фінансової звітності банків України». Також посилання на звіти зібрані в одному розділі на сайті. Отож, у нас є вся необхідна інформація. Можемо переходити до аналізу. Починаємо з нормативу достатності капіталу. Цей показник відображає здатність банку своєчасно та в повному обсязі розраховуватися за своїми зобов'язаннями. Це запас міцності банку, своєрідний буфер, що дозволяє переживати несприятливі та кризові ситуації. Він розраховується як відношення регулятивного капіталу до активів без урахування резервів. Цей показник досить складний, але банки, згідно нормативів ен бе у, показують його розрахунок у своїй звітності. Увага! Attention! Achtung! Згідно нормативів ен бе у, достатність капіталу для діючих банків не може бути менше, ніж десять відсотків. Дуже важливо. А додатковий капітал не повинен перевищувати основний.
Знайти розрахунок достатності капіталу можна в фінзвітності. Розділ має назву «Нормативи достатності капіталу» або може називатись «Управління капіталом». Давайте подивимося на достатність капіталу в Райффайзенбанку. Як бачимо, показник складає майже двадцять сім відсотків. Вочевидь, це більше, ніж достатньо згідно нормативів ен ве у. Це говорить про фінансову стабільність банку. А тепер спробуємо подивитись звітність банку Хрещатик. У таблиці бачимо, що основний капітал від'ємний. У такій ситуації зрозуміло, що далі про показник достатності капіталу можна навіть не говорити. Основна діяльність банків полягає в тому, що вони беруть кошти на депозити від своїх клієнтів та видають доступні кошти в кредит іншим. Тому ми обов'язково повинні проаналізувати ці статті звітності банку. Для аналізу депозитів найпростіший прийом – це подивитися на динаміку депозитів та їх структуру. Збільшення коштів на депозитних рахунках залежить від двох основних параметрів. Це розмір відсоткової ставки та довіра клієнтів до банку. Наприклад, зі звітності Райффайзенбанку ми бачимо, що кошти від клієнтів зросли на одинадцять відсотків. Але це сталося завдяки грошам на поточних рахунках, а не за рахунок приросту депозитів від клієнтів. У цьому прикладі приросту депозитів у Райффайзенбанку немає через відносно низькі депозитні ставки. На кредити ми теж дивимося у відповідній примітці звітності «Кредити клієнтам». Кредити – це одне з основних джерел доходу, тому спершу розрахуємо динаміку видачі. Чим краще динаміка кредитів, тим більше банк заробляє. Потім дивимося на об'єм резервів та дорезервування під знецінення, тому що якість кредитів важливіша за їхню кількість. Тепер, що таке резервування? Ну, уявіть, ви отримали кредит. У вас є чіткий графік його погашення. Наприклад, сьогодні сто гривень, наступного місяця ще сто і так далі. Тепер уявіть, що ви не погасили сто гривень вчасно і не лише один раз, а кілька разів підряд. Коли банк бачить, що певний кредит обслуговується не зовсім так, як планувалося, він мусить відкласти частину вільних коштів у резерв на випадок, якщо позичальник не поверне частину кредиту або навіть увесь. Це робиться тому, що під кожен кредит є депозит. І за депозитом може прийти вкладник і спитати, де мої гроші? І якщо кредит не повернули вчасно, банк візьме гроші з резерву і скаже, ось вони. А якщо б резерву не було, то й депозити банк не зміг би віддати, а це вже прямий шлях до банкрутства. Щоб зрозуміти, що там з якістю кредитів, або іншими словами, скільки є проблемних кредитів, по яких не платять за графіком, необхідно порівнювати динаміку резервів під знецінення кредитного портфелю. Також ми дивимося на співвідношення резервів до всього кредитного портфелю, яке характеризує управління ризиками банку.
Давайте розглянемо кредитний портфель Райффайзенбанку. Кредитний портфель зменшився на п'ять відсотків, тоді як резерв зменшився на чотирнадцять з половиною. Частка резервування у шістнадцятому році була на рівні сорок вісім відсотків, а у п'ятнадцятому п'ятдесят чотири відсотки. Отже, ми бачимо, що проблемних кредитів стало менше і якість цього портфелю покращилася. Тепер давайте подивимось на прострочену та знецінену заборгованість, щоб зрозуміти, чи достатньо цього резерву на її покриття. Бачимо, що резерви Райффайзенбанку можуть покрити дев'яносто відсотків від усієї заборгованості, що визначена як знецінення. Зрозуміло, що банк може збільшувати резерви тільки за наявності коштів. Тому не забуваємо про попередній показник достатньості капіталу та аналізуємо все в комплексі. Для порівняння подивимось на кредити банку Хрещатик.
Кредитний портфель зріс на тринадцять відсотків, а резерви під знецінення зросли на п'ятдесят два відсотки у дві тисячі п'ятнадцятому році. Частка резервування у чотирнадцятому становила лише дев'ять відсотків, а у п'ятнадцятому – дванадцять.
Бачите, незважаючи на зростання кредитного портфелю, його якість погіршується. Щоб дати оцінку резервам, обов'язково дивимося на прострочені та знецінені кредити. Бачимо, що кредитів, класифікованих як знецінені на індивідуальній основі, чотири мільярди гривень. А всього сформовано резервів на п'ятсот мільйонів гривень, тобто вони покривають лише дванадцять з половиною відсотків такої заборгованості. Наступний етап аналізу – розуміння концентрації кредитного портфелю. Це покаже, які сфери кредитує банк. Цей момент досить важливий. Наприклад, якщо банк кредитує переважно підприємства металургії, він сильно залежить від розвитку цієї галузі. І будь-яка криза в галузі, як от різке падіння цін на світових ринках, негативно вплине на здатність компанії платити по кредитах. Також цікаво подивитися, яка частка корпоративних та особистих кредитів у банку. Якщо більше кредитів фізичних осіб, то банк є роздрібним та навпаки. Банк, як будь-який інший бізнес, повинен приносити дохід і прибуток. Основними джерелами доходу банків є відсоткові та комісійні доходи. Їх можна проаналізувати у відповідних примітках. Чистий процентний дохід показує, наскільки надходження від кредитного портфелю банку перевищують виплати по депозитах. Очевидно, що чим вищий чистий процентний дохід, тим ефективніше працює банк. Чим менший, тим ризикованіші операції банку. По суті, якщо чистий процентний дохід від'ємний, це означає, що виплата відсотків по депозитах відбувається не за рахунок погашення кредитів, а за рахунок залучення нових депозитів, щось типу піраміди.
Давайте поглянемо на Райффайзенбанк і Хрещатик. Бачимо, що чисті процентні доходи Райффайзена у шістнадцятому році склали чотири і вісім мільярдів гривень, а процентні доходи перевищують витрати в три з половиною рази. У банку Хрещатик ситуація в п'ятнадцятому році була не така позитивна. Процентні витрати на тридцять відсотків перевищували доходи, і відповідно чистий процентний дохід був від'ємний. Показник чистого прибутку показує результати роботи банку за рік. Класично порівняємо в динаміці з іншими банками. З наших піддослідних банків Райффайзен та Хрещатик очікуваний фінансовий результат такий в Хрещатику і в Райффайзену. Після аналізу кількох блоків звітності Райффайзену та банку Хрещатик ми бачимо кардинальну різницю в показниках. І це відповідає реальному стану справ. Хрещатик був визнаний неплатоспроможним банком минулого року, а Райффайзенбанк є одним з найнадійніших банків України ще досі. Ми вже пересвідчилися на прикладі Мрії, що дуже важливо аналізувати компанію в порівнянні з іншими гравцями на ринку. Таке ж правило працює і для аналізу банків.